Як обернути пасивно-агресивну комунікацію з вами на вашу користь? Мене звати Марина Мармеладзе, я конфліктолог і тренер з переговорів. Перший крок – використовуєте прийом маркування, тобто окреслюєте, описуєте за допомогою фраз «здається, що», «ніби що» те, що спостерігаєте, що відбувається. Наприклад, «здається, що ти щось хочеш сказати, але не говориш прямо». Друге – дзеркалення. Повторюйте від одного до трьох слів сказаним опонентом з висхідною інтонацією і цікавістю в голосі. Наприклад, вам кажуть: «Добре, і що далі?» Ви говорите: «Що далі?» Ви таким чином провокуєте людину на пояснення. І третє, створюєте простір для відкритості і довіри. Знову прийом маркування, тобто поки ідентифікуєте, що відбувається, і говорите: «Здається, що ти хочеш мені щось сказати, що мені не сподобається». Таким чином ви допомагаєте людині зі своєї тіні витягнути на світло те, що вона не могла без вашої допомоги. Практикуйте, підписуйтесь.